Для того, щоб підтримати військовослужбовців, які хочуть розпочати свій бізнес, була ініційована програма по підтримки бізнесу для військовослужбовців і їх сімей. Дуже багато підприємницької діяльності починається просто, щоб із маленького старту матеріального, якого їм не вистачає, щоб почати маленький бізнес. І тоді я ініціювала проєкт рішення щодо мікрогрантів для початку саме такого бізнесу для ветеранів і їх сімей. І зараз ми вже майже закінчуємо регуляторну процедуру, і я думаю, що вже з квітня місяця ми винесемо на голосування на сесію в Київраді цей проєкт рішення для того, щоб вже військовослужбовці мали таку можливість отримати вже в цьому році такі мікрогранти. І дуже я спілкуюсь з нашими військовослужбовцями, ветеранами, учасниками бойових дій. Вони дуже чекають такого рішення. І я думаю, що це для них теж буде, знаєте, такий маркер, що Київ не забуває про них, що ми дійсно їм вдячні за те, що вони свого часу пішли на фронт і захищали Україну, і зараз наше суспільство їм повертає цей борг і надає таку підтримку.